У рамках 7-го міжнародного фестивалю GoldenFest у загальнобібліотечному інформаційному центрі пройшла творча зустріч.
Сьогодні ми з вами маємо честь вітати у нашому місті не інакше як людину-легенду з нагоди його 75-річчя. Його ім'я знають і діти, і дорослі, не лише в нашій країні, а й за її межами, бо його голос лунав у 26 столицях світу. Найголовніше, він виступав на передовій, співав, щоб підтримати силу духу наших воїнів. Він не просто виконує твори, а проживає кожне слово і кожну нотку. Він говорить із нами серцем і душею. Єдиний носій Чернігівської кобзарської школи, народний артист України, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка, лауреат Державної премії імені Нечуя Левицького, лауреат мистецьких премій імені Михайла Коцюбинського та Григорія Вірьовки, почесний кобзар міста Славутича та почесний громадянин міста Славутича, лауреат конкурсу співаків «Золотий голос України. Перша трійка» у 2022 та 2023 роках, лауреат міжконтинентального конкурсу співаків у Сполучених Штатах Америки, місто Сакраменто. Василь Григорович Нечепа. Ваші бурхливі оплески.
Життям загартоване, місто біле, як сонячний храм, море часу у темені, люди різного племені, на життя, на добро возвели його нам. Місто білого ангела, символ світлого дня, білий ангел Славутича, і надія моя, і до кращого крутиться, молодіє земля. Білий ангел Славутича, ти надія
моя.
Це був вечір спогадів і пісень. Спершу Василь Нечепа згадав, як міський голова Володимир Удовиченко попросив його виконати гімн Славутича на відкритті кінофестивалю «Славутич 95». Української версії тоді ще не було, і йому довелось виконувати його на російській мові, хоча він під бандуру ніколи не співав російською.
Город белого ангела, солнце светлого дня, белый ангел Славутича, ты надежда моя. Мир изменится к лучшему, боль забудет земля. Белый ангел Славутича, ты надежда моя.
Співаю я. Этот город особенный. І отак. А включили світло, і та шпаргалка, яка там лежала, все. Нема. І я перший куплет я забув. Я не так співав. Але, знаєте, були такі часи. Я вдячний Володимиру Петровичу. Це він мені перший присвоїв звання почесний кобзар Славутича. Тоді було величне свято. І Вася Зінкевич, теж почесний громадянин. А ми ввійшли у трійку. Через рік ми ввійшли в першу трійку, перша трійка виконавців. Раїса Кириченко, Василь Зінкевич і Василь Нечепа. Я зберігаю кубок той. Це тут не те, що я хвалюся, я тут починалося. А тоді мені разом з Ліною Костенко було присвоєно почесне звання почесний громадянин. Ну як мені треба це співати? А я ж тут обспівав усіх, а тепер уже ті, кого ми обспівували, вони вже водять своїх дітей, своїх і онуків.
Він згадав відомих українських кобзарів, розповів про Корнієвського Олександра, українського бандуриста, автора хроматичної концертної бандури, у якої він навчався грати на бандурі. Легко переходив грати на колесну ліру або грилю, старовинний струнний інструмент, створений ще в 16-17 століттях, був широко розповсюджений на території сучасної України та Білорусі.
Ой, по горі, по горі, ой, по горі, по горі, вівчар вівців ганяє. Вівчар вівців ганяє, та на хлопців гукає. Ой, ви доньці, ви доньці, накажіте дівоці. Накажіте дівоці, у червоній платоці, хай вона мене не жде, хай вона заміж іде.
Він згадав, як кумедно проходили у 80-х художні ради. І якщо у народній пісні під бандуру був рядок про горілку, пісню чи знімали з репертуара, чи треба було співати про молоко, бо боротьба за тверезість. Він виступав у 80-х у Москві, і, як цікаво, на вечорі про українську майже народну музику співати, скажімо, пісню на слова Івана Франко про москалів.
Не пора, не пора, не пора, Не пора москалеві служить. Повершилась України кривда стара, нам пора для України жить. Повершилась України кривда стара, нам пора для України жить.
Іван Нечепа згадав, як колись, будучи на фронті, в одному з штабів його запитали: а чи зможете ви заспівати в окопі на передовій для воїнів? На що він відповів: якщо не буде ворожих снайперів, то без проблем, і показав записаний епізод.
У кожній думі кобзаря живе, мій сину, Україна. В боях щербили ми шаблі і воскресали на руїнах. По всій землі, святій землі, гей, гей, гриміла, сину, Україна. Болить Чорнобиля провина, але все ж, мій сину, є ще ми, гей, гей, бо ще не вмерла Україна. Гей, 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 бо ще не вмерла Україна.
Зустріч тривала біля 2 години. У фіналі він заспівав українську пісню, написану на початку 1914 року за мотивами останнього куплету козацької пісні 17 століття «Розлилися круті бережечки». Відомої у кількох варіантах, співали її бойці УПА. А у 2022 році вона набула нової хвилі популярності після виконання Андрієм Хливнюком у перші дні російського вторгнення.
Ще не завершилась війна, Росія, ще будуть сурми, буде бій, не страчено людські надії на волю на землі святій. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину
Підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
З Василем Нечепою наша телекомпанія знана давно, і на знак подяки за зустріч він хотів подарувати нам його особисту осінню продукцію – Нечепівку. Але почесний міський голова перехопив ініціативу кобзаря. Ось ця фірмова пляшка завдяки наполегливим зусиллям Володимира Удовіченка була передана у музей Славутича. На жаль. А у кінці зустрічі вдячні слова та грамота почесного міського голови Володимира Удовіченка і громадської ради.
Справжній носій української державності, української мови і українського слова. Якщо хочете, зайдете в бібліотеку, там книжка «Місто моєї долі», я там окрему статтю писав про свободу слова і про силу слова. Почитайте, самі додайте щось. Ви дивіться, людина, яка пережила інфаркт, операції страшні, ховали вже, а чорта з два.
Два! На концерт!
Живий і буде вічно жити. Бо в серці має те, що не вмирає. Має оцю пісню, оце слово. Дзвенять пісні, розстріляні колись, із душ людських воскреслі на папері. В них кожен звук відточено звучить і гірко плаче скрипкою в Варнері. В них ріки крові, мертві береги, глухих сердець занедбані люди руїни. Свята любов і безмежна віра в щасливу долю України. Слава Україні!
І ще квіти і подяка від міського голови Юрія Фомічева. І у фіналі почесний мешканець Славутича Василь Нечепа запросив усіх глядачів у село до себе, на дачу.
Що я ще не все зробив. І тому мене повернули. І я кажу людям, що, ви знаєте, на цьому світі хоч і тяжко, але тут краще. Тут світанок приходить, тут сонечко погріє, листячко золоте. Там темрява.
І загальне фото у фіналі.
А ви кажете, багато.